Міліціонери шукають осіб, які причетні до жорстокого вбивства таксиста. Напередодні Нового року у полі між селами Посягва та М'ятин Гощанського району було знайдено спалений автомобіль «Рено Кенго», а біля нього і тіло власника. Виявили страшну знахідку мисливці.
В урочищі було знайдено згорівший автомобіль «Рено Кенго», там, де збереглись номера, по номера, по державні номера, по яким було встановлено, кому належить цей автомобіль. Цей автомобіль належав місцевому жителю міста Рівне. Він працював тривалий час вже на протязі чотирьох років таксистом.
Загиблому рівнянину був п'ятдесят один рік. Неподалік його тіла правоохоронці виявили і калюжі крові. Констатують, що чоловіка добряче побили. На потерпілому не було верхнього одягу та взуття, також жодних коштів.
Потерпілий виїхав з місця свого проживання. Обично він таксував, займався цим перевезенням пасажирів поблизу супермаркету «Сільпо», але на протязі дня ми відслідкували повністю його рух, де він був, що він робив, з ким він спілкувався. Він підібрав невідомих громадян, які, скоріше всього, попросились проїхати чи в Посягву, чи в М'ятин, чи в будь-яке село Гощанського району по тому руху, який ми вже знаємо. І близько двадцять другої години, двадцять другої двадцяти було вчинено це жорстоке вбивство цього громадянина.
Загиблий не конфліктував з іншими, тож про розподіл сфер впливу не йдеться. Правоохоронці підозрюють, що спершу чоловіка побили, забрали гроші та одяг, а потім підпалили. Наразі за даним фактом відкрите кримінальне провадження. Правоохоронці розглядають кілька версій вбивства. Одночасно просять всіх, хто, можливо, став свідком чи володіє будь-якою інформацією про даний злочин, звертатися у міліцію. Анонімність гарантують.